Добрий день, мої малята! Рада вас усіх вітати! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом, а тема нашого заняття – клоун Паша. У червоних шароварах, в червоному ковпаку сидить і посміхається клоун у кутку. Дітки, до нас з вами завітав клоун. Давайте привітаємося з ним. Привіт, клоуне! Наш гість нам щось приніс. Погляньте, що це? Вдень завзяті та проворні можем бігати, стрибати, а вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Як ви думаєте, що це, дітки? Правильно, це черевики. А як ви думаєте, навіщо потрібні черевички? Правильно, щоб не ходити босоніж, щоб ніжки не мерзли та були сухими. Правильно. Розгляньмо черевички, які приніс нам клоун. А якого кольору вони? А куди б ви пішли в такому взутті? Правильно, гуляти або в гості. Дітки, подивіться на картинки і скажіть мені, назвіть, що на них зображено. Як одним словом можна назвати все це? Молодці, це взуття. Пограємо з вами дидактичну гру «Скажи навпаки». Одягати. Молодці, роздягати. Взувати, роззуватись. Застібати, розстібатись. Зав'язувати, розв'язувати. Зашнуровувати, розшнуровувати. Повісити, зняти. Так, ви уважні. Дітки, клоун Паша розповів мені, що взуття буває літнє, зимове, демісезонне, доросле, жіноче, чоловіче, спортивне. Ось послухайте, будь ласка, віршик. Чоботи гарні ходити в негоду. Туфлі чудові на всяку погоду. Капці для дому, кеди для спорту. Дітки, а яка зараз пора року? Правильно, осінь. А яке взуття носять восени? Молодці, черевики, кросівки можна або ботинки, так? А якщо дощова погода, що взувають? Молодці, гумові чоботи. Ви такі розумнички, гарно відповідали, пропоную вам відпочити. Виконаємо фізкульт-хвилинку. Руки в боки, нахились вперед.
Нахились назад. І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. Набираємося сили, нахилились, повернулись, до товариша всміхнулись. Граємо з вами дидактичну гру «Знайди пару черевичку». Дітки, а ви знаєте, як потрібно берегти чобітки? Бо наш клоун не знає, що потрібно робити. Молодці, їх потрібно чистити, мити, сушити. Так, тепер наш клоун Паша теж знає, як потрібно доглядати за своїм взуттям. Малята, а чи вмієте ви самі зашнуровувати чобітки? Якщо так, покажіть мені, будь ласка. Малята, а чи знаєте ви таку потішечку? Кую-кую чобіток. Я буду виконувати це на ручці, хоча потрібно на ніжці. Куй-куй, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка, молоток золотенький, чобіток дорогенький. Молодці! Ну що ж, малята, нашому клоуну вже час вирушати до цирку. Тепер він вас запрошує до себе на гостину. Хто до нас сьогодні завітав? Що нам приніс? З яким взуттям ми ознайомились? Ви великі молодці, гарно відповідали і працювали. Я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте, мої хороші!